На 3 дні Тернопіль зібрав пластунів зі всієї Західної України. У нашому місті відбулася крайова пластова спартакіада, приурочена 71-й річниці створення УПА. Такі змагання пройшли вже в 11-те, однак Тернопіль приймав їх уперше. Пластуни змагалися у чотирьох видах спорту – футболі, баскетболі, гандболі та волейболі.
Ми стараємося просто популяризувати здоровий спосіб життя і популяризувати саме ці види спорту, тому що пластун він має бути розвинений не тільки духовно і інтелектуально, а він також має бути фізично здоровим. Тому таким чином ми пропагуємо здоровий спосіб життя, і ми хочемо, щоб Тернопіль став осередком цієї акції на наступних 5 років. Тому працюємо над тим зараз.
Цього року на спартакіаду приїхали 52 команди з 11 міст.
Це є Львів, Київ, Івано-Франківськ, Чернівці, Стрий, Бережани, Самбір, Старий Самбір і кілька команд ще з районів. Є від куренів юнацьких і старшопластунських. І курені змагаються між собою, і таким чином визначається найкращий спортивний курінь на цілий рік.
Серед пластунів як досвідчені учасники подібних змагань, так і початківці.
Я пластую вже 4 роки, але на спартакіаді я вперше. Я сподіваюся, що для мене спартакіада буде успішною і ми переможемо наш гурток.
Четвертий рік підряд їжджу на спартакіаду. Мені тут подобається, приймаю у всіх видах спорту участь, і футбол, і баскетбол, і волейбол.
До слова, родзинкою урочистого відкриття змагань став флешмоб «Руханка», покликаний, як пояснює комендант спартакіади Любомир Шимків, популяризувати цей вид спортивних занять. Крім того, пластуни виклали своїми тілами слово «Спарта». Переможцями цьогорічних змагань стали чотири команди: «Обережно ноги та плитка», «Чорноморські хвилі» та інструктори СВТ.